Вправа 263. Запиши у комірки такі цифри, щоб віднімання було виконано правильно. Ну, я переніс той запис, який є в підручнику, на екран. І для того, щоб правильно зробити, ми маємо пригадати правила, як ми віднімаємо числа стовпчик. Ну, давайте так і зробимо. Так, дивимося. У першому завданні у нас є різниця. 7 мінус якесь число дорівнює 2. Ну, 7 мінус скільки дорівнює 2? 7 мінус 5. Тут записуємо цифру 5. Далі 5 мінус якесь число дорівнює 4, цифра 5. Так, мінус 1, тобто тут має бути цифра 1. Далі, якесь число мінус 8 дорівнює 3. Ну, але 8 плюс 3 – це 11, тобто тут мало бути 11. Тут я не можу записати 11, тут я тільки одну цифру можу записати. Тобто я записую тоді тут цифру 1. І якщо я позичав у старшого розряду одинички, то тоді в мене було 1, мінус 8 я відняти не міг, я позичав одиничку, тоді 11 відняв 8, я отримав 3. Добре, далі дивимося. Тут у мене була двійка, я з неї позичив одиничку, стала одиничка, мінус якесь число, отримав 7. Знов таки, що я міг від одинички відняти, щоб отримати 7? Нічого, я мав позичити з старшого розряду ще один десяток. Тобто у мене мало бути 11 мінус якесь число дорівнює 7. Тобто 11 мінус 4 якраз і дорівнює 7. Тепер дивимося наступне число. Знов таки, була в мене четвірка, я одиничку позичив, трійка. Трійка мінус щось, я отримав дев'ятку. Не можу я від трійки щось відняти, щоб отримати дев'ятку. А от якщо я позичив старшого розряду від 13, якщо я відніму 4, наприклад, це буде 9. Тобто тут треба написати 4. 13 мінус 4 дорівнює 9. Так, невідоме число, я ще позичив там одиничку, ми відняли трійку і отримали п'ятірку. Ну, 5 плюс 3 – це 8. Але я ще позичив одиничку, тобто тут треба написати цифру 9. Так. Ну, а тепер перевіряємо, чи вірно ми виконали віднімання, якщо у нас будуть такі цифри. 7 мінус 5 – 2, 5 мінус 1 – 4, 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 8 – 3, добре. Була двійка, забрали одиничку, одиничка мінус 4 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 4 – 7, добре, була четвірка, забрали одиничку, це трійка, 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо, 13 мінус 4 – це 9. Добре, було 9, забрали одиничку 8, 8 мінус 3 – 5. Тобто ми правильно поставили тут цифри. Переходимо до другого запису. Ми бачимо, що тут у нас є невідоме число, мінус 2 – це 7. Тут треба написати тоді 9. Записуємо 9. Знов таки 5 мінус 3 – це 2. Тут записуємо двійку. Далі 7 мінус яке число буде 5. 7 мінус 2.
Знов таки, якесь число мінус 7 дорівнює 2. Ну, тут треба знову 9 написати. 9 мінус 7 це якраз дорівнює 2. 8 мінус 5 це дорівнює 3. Ну, а 9 мінус яке число дорівнює 2. 9 мінус 7 дорівнює 2. Перевіряємо. 9 мінус 2 – 7, 5 мінус 3 – 2, 7 мінус 2 – 5, 9 мінус 7 – 2, 8 мінус 5 – 3, 9 мінус 7 – 2. Це простий запис, другий, і ми його розшифрували. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та кмітливість. На цьому вправу завершено.